Хочете виїхати за кордон в 2025 році? Ну тоді дивіться відео це до кінця, тому що я сьогодні назву абсолютно всі категорії, яким буде дозволено виїхати за кордон, а також кому ж доведеться з водіїв приготуватися до заміни водійського посвідчення, адже термін їх придатності скоротиться суттєво. Також ви дізнаєтеся, чи будуть вибори президента в 2025 році. Ну і звісно ж, чи депортують українців в майбутньому з Європейського Союзу. Про все це, друзі, сьогодні коротко вам постараюся пояснити. Ну і звісно ж, підпишіться на канал, втисніть вподобайку за контент, який записується на неділю. Отож, друзі, хочу вам нагадати, що якщо ви хочете зробити страховий поліс чи взагалі легалізуватися на території Польщі, що я і рекомендую робити, щоб вас не депортували, ну то в описі під відео ви знайдете всі корисні контакти. Ну а тепер, друзі, переходимо до найголовнішого. Як написано, звісно ж, і я вам вже неодноразово повідомляв, що рішення, чи вам виїхати за кордон, приймає прикордонна служба. І як би там не було, скільки б ви їм не ложили на стіл, вони все одно приймуть рішення, чи вас пропустити, чи ні. Зазвичай це виглядає так, якщо купюр занадто мало, то вони ці розслідування показують знову ж таки публічно, що хтось пробував дати хабаря на кордоні. Чи вони беруть більше, ви вирішуватимете, друзі, в коментарях під цим відео. Однак хочу вам сказати, хто ж законно зможе залишити територію України. Хоча у нас так закони змінюються, як, знову ж таки, рух світла. Отож, друзі, чоловіки з інвалідністю будь-якої групи зможуть виїхати за кордон. І хочу нагадати, що взагалі заборона виїзду за кордон – це є нелегальна штука. Ну, але хто ж у нас, знову ж таки, живе в Україні за законом? Також ви вирішите в коментарях. Багатодітні, якщо немає заборгованості з аліментів, і самотні батьки. Батьки або опікуни неповнолітньої дитини з інвалідністю будь-якої групи або годувальники повнолітньої дитини з інвалідністю першої або ж другої групи, супроводжуючи дружину або близького родича з інвалідністю першої або другої групи, якщо особа з інвалідністю супроводжує чоловіка або вже перебуває за кордоном, супроводжуючи осіб або визнані судом недієздатними або потребують постійного догляду, волонтери або водії, які везуть гуманітарну допомогу за системою «Шлях», спортсмени, дипломати, культурні діячі, держслужбовці та науковці, які отримали дозвіл на виїзд у відрядження або для змагань, чоловіки, які виключені з військового обліку, військові, котрі перебувають з лікування за кордоном, які потребують лікування за кордоном. І я вам, друзі, в описі під відео ще залишу номер телефону Прикордонної служби України для того, щоб ви змогли зателефонувати. Я не знаю, чи вони трубку піднімуть, правда. Ну і уточнити, перевірити, так би мовити, чи ваші папери, знову ж таки, підходять для перетину кордону, які потрібно папери і чи маєте ви право перетинати кордон. Хочу ще зазначити, бо тут так в статті написано, чи можна виїхати з України в 17 років. Усім громадянам чоловічої статі віком від 18 і після 60 років виїзд дозволено. До 18 і від 60 дозволено. Хочу зазначити, юнак може перетнути кордон, навіть якщо до повноліття залишиться один тиждень. Дозвіл від батьків при цьому не потрібен. Однак потрібно мати приписне свідоцтво від військкомату. Приписне свідоцтво від військкомату чоловікам в 17 років потрібно мати при собі. Інакше ви стикнетеся з тою проблемою, про яку я вже неодноразово згадував, що таких чоловіків не пропустять. Ну і звісно, чи це нормально, чи ні, хочу ще вам зазначити, що польська сторона може навіть від 16 років не пропустити вашу дитину, ну або ж вас, якщо ви дивитеся це відео, тому що так, знову ж таки, передбачає закон Польщі. Тепер, друзі, друга новина, тому що вона не менш важлива, тому що українців зобов'яжуть замінити водійське посвідчення. Уряд готує нову ініціативу і вже існує законопроєкт під номером 8082, яким вам вартує зацікавитися, тому що найближчим часом українські водії зможуть зіткнутися з новими правилами отримання та обміну водійських посвідчень. Згідно з проєктом закону, термін дії всіх водійських посвідчень скоротиться до 10 років. 10. В Польщі 15, в Європі 15, а в Україні буде 10. Це означає, що кожні 10 років водіям доведеться проходити повторну процедуру оформлення водійських прав. На мою думку, що це знову ж таки нісенітниця. У нас навіть 2 роки було. Скільки ще разів вони будуть змінювати цю можливість? Адже в давні часи, все ж таки, як би там не було, по всьому світу, як і в Україні, були безтермінові права. І всі їздили нормально. Що б вони не робили, які заборони не робили. Якщо чоловік п'яний сяде за кермо, то він і так сяде, і без прав сяде. Якщо людина не вміє їздити, сяде за кермо, все одно вона сяде. А ще в Україні знаєте що? Що не садять до в'язниці за те, що ти, аж язик прикусив, за те, що ти сядеш за кермо без водійського посвідчення. Де ще таке в Європі може бути? Ну і маю надію, що вони краще б змінили от ці правопорушення, за які, знову ж таки, громадяни повинні відповідати, коли ти сів п'яний за кермом і ще й створив ДТП, ну або ж ти Знову ж таки, сідають за кермо без тих самих водійських посвідчень. Над цим треба задуматися. Що ж вони для громадян роблять цим корисним? Тим, що вони скорочують термін дії водійських посвідчень. Ну, знову ж таки, всі будуть приходити, треба аналізи здати, пройти всі, знову ж таки, медогляди, і тоді вам права поновлять. А що для цього потрібно, щоб в чергах не стояти? Я думаю, що ви також в коментарях вирішите цю проблему. А тепер, друзі, я говорив, що у 2025 році знову ж таки будуть вибори президента, проте я знову ж таки думку свою змінюю. Як це і можливо для кожного з нас. От послухайте, будь ласка, тільки це відео.
А Залужний чи Зеленський?
Це взагалі не актуальне питання. Я зараз немає жодної гарантії, що в нашій країні колись будуть вибори. І що Україна взагалі буде існувати. Зараз вирішується питання, чи буде існувати Україна, а не те, хто буде у неї йти на вибори. І під Покровськом це одна з битв, яка долю України визначає, та і на всьому фронті на Донбасі.
Тобто, щоб ви розуміли, ця людина від самого початку, коли президент прийшов до влади, вона була супереч того, що він говорив. І навіть пам'ятаєте прес-конференцію, на якій Зеленський досить часто виходив, як то кажуть, на перерви. Ну і я вам хочу сказати, що мені здається, що цій інформації потрібно довіритися, прислухатися. Ну, не можу я виключати того, що це може бути маніпуляція, ну, але слухайте самі, що зараз дійсно йде боротьба за те, чи Україна взагалі буде. Ну і це ще, друзі, не все. Чи будуть депортувати українців з Європейського Союзу? Нас тут надто багато, і я вже неодноразово говорив, легалізуйтеся, тому що це перший крок до громадянства. Моя команда Starmak Documents у Малопольському воєводстві допомагає це зробити. Лише в Малопольському. І з міжнародним захистом те ж саме. Тому що навіть ті громадяни, які мають міжнародний захист і не мають діючого закордонного паспорта, то ви можете отримати міжнародний захист і в майбутньому отримати громадянство. Ми не знаємо, скільки ще часу буде тривати війна.
Но история помнит случаи, когда людей домой возвращали принудительно. После Второй мировой в Европе остались миллионы советских граждан, которые не спешили возвращаться на родину. Тогда правительство Сталина затеяло операцию, которую западные историки назвали «килл-холл», от английского слова «килевание». Так называлась корабельная казнь, когда человека сбрасывали в воду и протаскивали под днищем судна, иногда по нескольку раз. Но вернемся в 20 век. После войны СССР нужны были трудовые ресурсы для восстановления экономики, и она решила вернуть не только советских граждан, но бывших подданных Российской империи, иммигрантов и даже тех, кто родился за границей, чтобы восстанавливать экономику. Западные союзники помогали в этом СССР, потому что, во-первых, не хотели портить дипломатические отношения, а во-вторых, осознавали, как дорого им обходится содержание этих людей в оккупационных зонах. В итоге 4 миллиона человек поездами и грузовиками увезли домой.
Можливо, заморозка, але час летить дуже швидко. Я по собі знаю. У 2018 році я приїхав до Польщі.
І сьогодні вже 2025, за 3 дні, і час пролетів так швидко. Я можу вам сказати, що якби я взагалі в 2018-му подався на громадянство, я вже сьогодні його мав. А так ще мені треба рік-півтора почекати. Отож, друзі, хочу вам сказати, що не відтягуйте, тому що те відео, яке я вам показав, і покажу зараз ще раз, воно доказує тільки те, що історія повторюється, ну і вам не слід відкладати те, що можна зробити сьогодні. Також хочу зазначити, друзі, що буде ще багато змін, тому не забудьте поставити знову ж таки підписку, і я вас про це проінформую. Репост завжди вітається, тому що кожен громадянин повинен знати ту інформацію, яку я повідомив. Це була стисла та коротка інформація про те, як буде далі і як жити нам тепер.